Що ж, поговоримо про те, чому люди не лікують свої проблеми із зором. Ви напишіть свої версії, можливо, я попала в ваш топ теж. А я тим часом скажу, що мене звати Мойсеєнко Наталія, я лікар-нейроофтальмолог з двадцятирічним стажем. Підпишіться, у мене тут багато того, чого ви, чого ви не почуєте у інших офтальмологів. І я не оперую катаракту і не підбираю окуляри, тому як незацікавлена сторона я розказую правду.
Так от
Мій топ три причин, чому люди не лікують проблеми із зором. Ще раз оговорюсь, не е, хвороби очей, а саме проблеми із зором, тому що тут є різниця. І як ви думаєте, яка перша причина? Звичайно, що е, дорого і немає грошей. Мені вчора написали, ви бачили ціни на окуляри, на кришталики, яка дорога лазерна корекція і так далі. Так, я з вами згідна, це все дуже дорого, однак дешевшим воно однозначно не буде. Це не вина лікаря, який оперує, тому що він хоче багато грошей. Але всі ці операції, навіть окуляри, це високі технології, які потребують е, такої глибокої науки, і воно не може бути дешевше. Е, хочете дешевше, є окуляри готові або в, е, на ринку, і ці окуляри, як правило, обходяться дешевше. Я не думаю, що ви захочете собі в око імплантувати дешевий кришталик, тому що не, тут невідома дія, правда? Друга причина, чому не е, лікують зір, це е, вважають віковим е, процесом. Причому тут є парадокс, який діє в дві сторони. Для дітей вважають, що переросте, а для людей вже навіть сорок плюс, навіть дехто тридцять плюс, вважає, що поганий зір – це норма. Так от, щодо дітей, я вам скажу, що багато захворювань, які стосуються зору, можна вилікувати тільки в дитячому віці. Якщо дитина переростає, наприклад, сім, а то і десять років, це вже поїзд далеко пішов, на, пішов, і цей зір не верне ніхто.
Якщо стосується старших людей, то е, єдине, на що можна ссилатися на вік, це якщо зір е, порушується на близьку відстань для читання. Так, дійсно, це е, вікова проблема, і єдиний спосіб, ну, вірніше, не єдиний, але самий популярний, це окуляри для читання, для близької відстані. Ну, звикаємо з віком до такого аксесуару, як окуляри. На жаль, іншого способу є, але теж не, не всі на, на нього згідні. Все те, що відбувається з зором для далекої відстані, плями, мушки, там, туман і так далі, ви не впізнаєте людей, не можете прочитати на касі там, цінник або не бачите телевізор, цьому вікових пояснень не може бути. І це не норма. І це треба розбиратися, шукати причину, відповідно лікувати. І третя причина, чому не лікують, це стосується, як правило, окулярів. І вважаю, що окуляри – це не лікування. Тобто, ну, я, з одного боку, я згідна, що окуляри не можуть виправити форму ока, вони призначені тільки для корекції цієї форми, вирівняння цієї форми, але вони суттєво покращують зір там, де вони показані. Так як я нейроофтальмолог, я займаюся патологією зорового нерва, це те, що від ока і до мозку, і, як правило, для таких, для моїх пацієнтів окуляри не допомагають. Але якщо вам так пощастило, що в вашому випадку окуляри покращують зір, то це, на мою думку, дуже велика дурня відмовлятися від е, цієї, цієї допомоги. Якщо е, вдіти вчасно е, на дитину, навіть малесеньку дитину, там, до вісім місяців, там, три-два роки, якщо є покази, і якщо на цю дитину вчасно одягнути її окуляри або контактні лінзи, це вже говорить з дитячим офтальмологом, але такій дитині краще розвивається зорова система, і це для дитини якраз буде і лікуванням, тому що вікові зміни підлаштовуються під її оптику або навпаки, краще розвивається вся зорова система, і око, і мозок, і зв'язки між ними краще формуються.
І якщо ж стосується старших людей, ну, старших, це, це стосується підлітків, які багато сидять за гаджетами, швидко ростуть, гормональне перелаштування і так далі. Тут теж хороша підібрана оптика, вона також допомагає краще розвиватися. Нема чого встидатися окулярів, це зараз це дуже красивий аксесуар, модний і запобігає новим зморшкам, це дуже хороше, позбавляє головного болю, чим це не лікування. Так от, це моїх три е, найпоширеніші причини. На жаль, є люди, які е, лікують, але їм не вдається. Окуляри не допомагають. Хірургічна операція, якщо і пропонується, то великий сумнів, чи вона допоможе. Ось якраз от таких людей я вас запрошую особливо підписатися на сторінку, поширювати своїм колегам, тому що саме цією категорією людей, пацієнтів, займаюся я. Там, там де не допомагає нічого. І там, ну, це, це складні речі. У мене буде багато про це відео, різні варіанти, чому так відбувається і що нового придумали американці, європейці, українці, як допомагати саме такій категорії людей.